And uh, yeah, we're ready for the game, and uh, we saw the last game of uh, our with A E K, and uh, we think we must uh, play better than we play in, in Cracovia.
Ми готові до завтрашньої гри, адже дуже добре вивчили нашого суперника. Також дивилися наш попередній матч з АЕКом. Я впевнений, що маємо грати краще, ніж робили це у Кракові. Вам доводиться багато переїжджати. Як ця обставина впливає на команду?
This is where, where we never, yes, it's, it's not easy.
Це непросто. Ми дійсно багато подорожуємо, і у нас немає змоги нормально тренуватися.
Yes.
Ми не проводимо матчі вдома зі своїми глядачами.
When I see the others speaking about uh, the match, about uh, competition, about uh,
Все це дуже непросто, але завтра у нас черговий поєдинок, і я сподіваюся, що мої гравці виглядатимуть добре.
I, uh, I suffer a lot because uh,
That I won Poland.
Чого очікуєте від завтрашнього матчу? Які компоненти власної гри ви б хотіли покращити порівняно з матчем у Польщі та чому саме приділити увагу завтра у діях суперника?
Uh, which parts of the game you need to improve, and what do you think about um, those parts of the other team?
very good. First of all, for A E K, team built with uh, foreigner players, very good experience,
Щодо АЕКу, це дуже хороша команда, побудована на іноземних футболістах, у яких є великий досвід, адже вони грали у найкращих європейських лігах у Іспанії, Англії, Португалії тощо, а також на декількох кіпрських гравцях.
Cyprus uh, player.
Я дивився минулий матч, вони дійсно виглядали непогано.
I've seen the last uh, the, the last uh, time start to play Samatta and
Також у команди дуже хороша фізична форма, та й взагалі вони грають у якісний футбол, мають великі можливості для зростання.
and Cyprus players. But uh, before only only foreigner players, but good players played in the big uh, championat in Europe, um,
Очікую важкий матч, адже суперник перебуває у хорошому функціональному стані. Крім того, у них просто фантастичний стадіон, чудовий газон. Вони тренуються один раз чи двічі на день, перебувають зі своїми сім'ями у чудовій країні.
I don't know, England and Portugal, and uh, good experience.
А ми маємо проявити у завтрашній грі величезне бажання, адже ця перемога для нас надзвичайно важлива.
Uh, team has a very good uh, physical preparation, physical high level, and playing a very good football.
Ще ніколи ми не опинялися у такій важкій ситуації, але я думаю, ми впораємося.
And uh,